Ми вимагаємо гроші на ЗСУ, на 172-гу бригаду. Ми обіцяли на 172-гу бригаду допомогу. Чомусь вона не доходить. Хлопці вимагають виділяти кошти на дрони, на тепловізори, на все, що потрібно, на всі військові потреби. Гроші, на жаль, зараз закатуються наші гроші, бюджет громади, податки громадян нашого міста і громади і закопують в пріоритеті в асфальт, бруків, а не на перемогу. Нам потрібна перемога. Гроші на ЗСУ.
Гроші на ЗСУ. Слава Україні!
Слава!
Героям слава!
Слава Україні! Героям слава!
Спиною. Директора землетрясения.
Они тоже на митинг пришли поддержать.
А ми кажемо, їдемо на їдьте з нами. Ми сказали ТЦКшникам, їдьте з нами. Що ви їдете? Йдемо. Десятої. Да, ми людей багато побачимо. Я все розумію, але зараз треба
ПДФО місцевий бюджет.
вчити. Він сам і чоловік 13.
Ми вимагаємо гроші на ЗСУ. Ми вимагаємо підтримки нашого 172-го батальйону, де обіцяна допомога. Хлопці дзвонять звідти і говорять, що допомога не надходить належним чином, її майже взагалі немає. Наскільки ми володіємо інформацією, минулого року на 120-ту бригаду було виділено всього лише 1 мільйон гривень. Хлопцям потрібні дрони, тепловізори, автомобілі, інше військове забезпечення. Ми проти грошей, проти закопування грошей в землю, в асфальт, в бруківки, а вимагаємо на нагальні потреби. Це допомога ЗСУ. Нам потрібна перемога.
Тільки зайшла в автобус, бо я ж там не а мені кажуть,
Хтось хоче сказати?
наші діти кров'ю і життям своїм платять.
Знаєте, хочу сказати одне, що почали робити дороги тоді, коли вони якраз недоречні. Наскільки було доріг поганих, ні, не робили, не робили, а тут почали робити. От цікаво, чому саме зараз? У мене таке питання.
А когда же?
От чому саме зараз? Невже таке нагальне питання на сьогоднішній день це якась дорога, а не хлопці, а не їхня підтримка? Робіть собі питання кожен, задайте самі собі питання, чи вас це стосується, чи вас це зовсім не стосується.
Може, щось розказати про цей прапор?
Про прапор, ну це прапор більше Саша може сказати.
Ну, це прапор з воюючого батальйону.
Саш...
Ну, ми безпосередньо теж допомагали цьому батальйону. Але зараз наразі стоїть, ну, питання більш коректне 172-го батальйону, іменно Могилів-Подільського, куди мають спрямовуватися наші гроші, наші податки, насамперед, тому що це наші гроші. Ми маємо право <clears throat> вимагати на результат. І потрібні дрони, тепловізори, автомобілі, все інше забезпечення для військових.
А не закатувати гроші в асфальт, бруківку під час кровопролитної війни, коли гинуть цвіт нації. Гроші на ЗСУ.
Гроші на ЗСУ! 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 Нема, бачите, ви одна. Хочу... Ось тут станьте, ось станьте. У нас ось є мати трьох синів, да, внука, які воюють і захищають нашу країну. Вона хоче сказати людям пару слів за хлопців своїх.
Що за хлопців своїх, я скажу? Вони в мене воювали 14, 15, 16 рік тоді, а потім почалося вже найменший перед війною за місяць пішов в тероборону, оформився, а 24-го, коли почалося, а старший був на контракті, і він тільки 21-го чи 22-го, я вже не пам'ятаю, вернувся з контракту, а 24-го почалась війна. І він з перших днів опять пішов уже туди на війну. А приграничник, прикордонник, ну, і він цей теж був там, під білоруською границею, їх застала там війна. І ще один внук є, але він був контужений, їх розбили під Сєвєродонецьком зразу вже в перші дні, там ще вони трохи воювали, зараз він вдома, на даний час вдома. Але там проблема велика і кінців не можемо, коротше, знайти ніде ніяк. А що я хочу сказати? Я з 28-го, 22-го року ми плетемо сітки в будинку культури. Люди добрі, поможіть, приходьте, в нас не вистачає людей. Сітки рвуть з рук. Ми не справляємося з цим. Гроші нам вже ніхто копійки не дає. Заходиш в автобус і питають, а вам там гроші платять? Яка платять? Наші діти кров'ю і життя своє віддають. Оце нам плата така. Ну, я не знаю, у нас в Могильові нема війни, в нас люди не інтересуються нічим, їм все безразлічно, їм би лиш би ось сидять по півдня. Та прийдіть час, півтора часа, поможіть нам. Не нам, поможіть нашим дітям, поможіть нам встати з колін якось. Я навіть не знаю, що ще сказати.
Дякуємо. Дякуємо вам.
Що хоче сказати?
Все добре, все добре, все, що впало.
Все нормально, так.
Все нормально. Я ж бачила, я ж брала сітки в них, да, я брала сітки, попросила на бригаду сітки в них. Ну, ми відкидаємо. Ні, я могилівчанин, мій рідний брат в плаванні, він дає свої гроші. А я хочу що
Да, скажи, да, Вітя зараз, да. Щас, щас. Іди на Ларису, Лариса. Лариса.
Да. Я хочу ще підняти таке питання по поводу того вимагати, не то що вимагати, просити, вимагати даже можна. Сказати так, що зараз погода йде холодна, хлопці там зараз просять буржуйки. Зараз на даний час ми зварили пару буржуйок, будемо передавати на Херсон туди. Свічки будемо передавати окопні. На це все потрібні гроші. Зараз ті хлопці по факту так, що вони просять нас, каже, нам потрібно грітися, там дійсно холодно, болото, вони в тих окопах там, і вони навіть вже кажуть, готові на те, щоб свої гроші, ну так не може, не надо, не має бути так, щоб вони свої гроші, які, ну там реально, там не получають вони по 100 тисяч, ви знаєте прекрасно, які вони там получають. Напередку получається 100 тисяч, 3 кілометри від передка вони дають 25-30 тисяч. Це не є гроші, а всі люди рахують, що вони получають по 100 тисяч. Нема такої ціни і вони не дають ці кошти там. Ви розумієте це? А кожен, навіть якщо вони отримали тих 30 тисяч, навіть 100 тисяч, я говорю навіть за 100 тисяч, вони купляють, в них вони штани протираються, носки зараз теплі, буквально все вони купляють за свої кошти. Цих 100 тисяч, да, зараз ремонти йдуть автомобілі, багато на що їм потрібні кошти.
Ремонтують автомобілі.
І я так думаю, наша громада, не тільки наша громада, ми піднімаємо, всі піднімаються города, повинні виділяти кошти на ЗСУ. Цим хлопцям треба допомогти. Якщо ми не піднімемо це питання, ніхто більше, крім нас, ну, не підтримує їх. Ви розумієте, влада, я бачу, вона розслабилася. Вона нічим не допомагає хлопцям. Так що я хочу, щоб люди подумали, не означає то, що сюди не падає, і ви живете своїм, ну, життям, так як жили.
Ви зрозумійте, там гинуть люди, там гинуть хлопці, там не вистачає турнікетів. Я так як я, да, молоді діти, возила туди так же само ті самі турнікети. Я колись не розбиралася в турнікетах, возили, ми закуповували турнікети з пластмасовими ручками. Ми не розуміли, що це таке, бо це перше, що було. А оказується, навіть ці нещасні турнікети, вони спасають їм життя. Треба хороші, якісні турнікети їм туди. Це виходить ранення, хлопець получає ранення, їх пережимати, пластмаска лопає і все, їх нема. Все, вже ти не спаси, не, ну, життя вже все, і стікання вже крові, людина помирає. Так що на це, ну я так думаю, ну не бачу допомоги я від мерії, якщо чесно. Ніякої допомоги я не бачу. Піднімайтеся, люди, дуже багато з нашого Могильова вже немає. Немає хлопців. Немає хлопців, піднімайтеся, мами піднімайтеся, сестри, ну, всі піднімайте, всі це питання. Іначе ну, ми нічим не зможемо допомогти їм. Тільки цим, що треба тут піднімати людей. І щоб вони давали не нам бруківку, подивіться, скільки у нас доріг зробили асфальтних. Асфальтних в цих наших під домами теж міняють бруківку, зривають асфальт, кладуть плитку. Для чого? Я так думаю, люба людина походить ще по ті ж самому асфальту. Да, і це зараз не на часі. Не тіштеся тим асфальтом, яким вам поставили. Сьогодні-завтра тільки бахне, і не буде того асфальту, і нічого не буде. І хлопців не буде, нічого не буде. Прийде сюди руський мір. Ви не розраховуйте то, що вони віти не дійдуть сюди. Якщо не буде кому воювати, захищати нас, вони будуть тут. Все, що могла, я сказала.
Гроші на ЗСУ.
Гроші на ЗСУ! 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 Гроші на ЗСУ!
Почули, значить, складаємо протокол затримання.
Зараз прапора, блін, зараз все вам буде, хлопці. Оздо, 172 бригада зараз вже вимагає дрони, вже їм горить.
Все.
Понімаєте? Їм горить, я вчора тільки говорив з ними.
Максим, складайте протокол затримання. Складайте протокол затримання. І доставляйте його в РТЦК.
В зв'язку з чим затримання? В зв'язку з чим?
Та вже ж пояснили. Він знаходиться в розшуку.
Це не тяжко під'їхати на 2 хвилини, щоб він розібрався.
Чоловік знаходиться в розшуку. Ми не знаємо, чого його
РТЦК, да.
Є протокол затримання з понятими, з усіма.
шукає РТЦК. Зараз складеться. Складуть зараз все.
Ну,
Складемо зараз протокол, да.
Поки пропонували.
складайте, давайте.
Не хоче, будемо через протокол затримання. Максим, складайте.
Свідками, з понятими, як треба.
Звісно, з усім. Займайтесь, Максим, наберете.
Ну, такого ти, ну, ми знайомі, давай просто без камери, да, поговоримо.
Зараз прийде.
Це нормально, да? Це нормально?
Машина номер 1614. Угу.
Вас як звати? Можна?
Жінка. Просто жінка. Я свідком не буду.
Та нам ви не треба. Я хочу вам просто пояснити, що така ситуація. Я чоловіка підтримую всім повністю. У мене сам брат пропав там.
Ну,
Понімаєте? Ну мені треба, в мене вибило по базі, мені треба чоловіка просто доставити.
то для чого ви його кошмарите?
Ну нам треба просто доставити його, щоб він розібрався по РТЦК і все.
Ви волонтери, ви приїхали 2 минути і назад, все.
Да. У мене вивело по базі розшук він. Все. Я ніяк не можу відпустити, понімаєте? Я вже сам порушив, виходить. Вот в чому вся проблема, понімаєте?
А що, гарпун що?
А?
А?
Перевірили чоловіка, він перебуває в розшуку.
Ага.
РТЦК.
А, що нормально. А цей, я думав, гарпун по машині.
А?
Гарпун по машині.
Ні, він стояв на зупинці.
Ага.
У вас є волонтер, все посвідчення, приїхали, воєнкомат показали, все, назад поїхали.
Да.
Це нема проблем.
Чого він має їхати в воєнкомат, що ви тут не можете встановити?
Да, просто тут більше.
Воєнкомат його розшукує.
Ні.
Розшукує, вибило побачить, що розшукує.
Да. Понімаєте, так ми того не можемо відпустити.
А воєнкомат що до нього має?
Розшукує.
То як ми можемо вам сказати,
Як це що має до нього?
Ну, в
Воєнкомат, ми подав
що
смислі?
сказати, що він в розшуку.
воєнкомат?
Що воєнкомат має до
Просто дивився документи, показав, все, зняли з розшуку.
Да.
Ну він громадянин України являється.
людини?
Стоїть на обліку, мабуть.
Він не громадянин України.
Батальйон розвідки Поділ буде повідомлений про вашу таку діяльність.
Саша, ти що, громадянин України? Він не громадянин України.
Громадянин України.
Ну, він не громадянин України.
А якої країни? Ну, мені цікаво, десь ви кажете, громадянин України і керує на транспортному засобі української реєстрації. Він громадянин України. Так чи ні?
Ну і що? Що тут такого?
Забороняється. Керувати транспортним засобом, якщо не являється громадянином України або не має посвідки.
А питання в зв'язку з чим ви задаєте питання? Ви в зв'язку з чим його зупинили?
Ну, це не ми зупинили його, і не ми задаємо запитання. Це ви задали запитання, що має воєнкомат. Воєнкомат до того має, що він громадянин України.
І воєнкомат ліквідований у 2008 році. Це приватна
Воєнкоматів зараз немає.
Ну, ТЦК, чи як правильно? Да, ТЦК може так само.
ТЦК її нема в державному реєстрі, це приватна компанія.
Ваше,
ТЦК приватна компанія, так як і ви.
Алло.
Вони не мають повноважень нічого давати.
Алло. Да, кажи. Привет. Да.
Він не їде нікуди, хлопці, успокойтеся.
Тут їде приватний
Він нікуди не їде.
батальйон розвідки, повідомили це.
Є момент. Давай наберу.
172 бригада, отак от працює.
Ми проти зборів ми нічого не маємо. Ми тільки за, ми самі підтримуємо це все.
Совпадение, да? Совпадение.
Ми тільки.